В кабінеті кейс-менеджера представлений розділ «Календар». Переходимо в розділ «Календар», ми бачимо календар, в якому відображені якісь події. Це календар загальний. Якщо кейс-менеджер веде кілька справ, всі події, передбачені індивідуальним планом надання послуги, будуть відображатися по всім справам, будуть відображатися в цьому календарі. В цьому календарі кейс-менеджер може побачити, переглянути кожен захід, поставити відмітку про виконання. Якщо захід виконаний, він змінює свій колір на зелений. Якщо захід тільки запланований, він залишається в синьому кольорі. Ще раз наголошую, в розділі «Календар» представлений загальний календар, де відображаються події по всім справам, які веде кейс-менеджер. Якщо ви хочете переглянути календар по конкретній справі, ви заходите в розділ «Справи», і якщо справа знаходиться в статусі ведення випадку, для перегляду деталей справ, при перегляді деталей справи, ви можете побачити календар, який стосується тільки конкретно цієї справи. Це дуже зручно, тому що можна відділити події. Крім того, події по різним справам відображаються в різних рядочках у дні календаря. Таким чином, кейс-менеджер може контролювати хід виконання дій, які заплановані в індивідуальних планах по всім справам, які веде кейс-менеджер.